Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Багато казати не буду, робимо розминку та вправу на прес. Розпочинаємо з верхніх кінцівки, переходимо нижче, нижче, нижче і переходимо до, до вправи. Сьогодні буде вправа прес. Поїхали, розпочинаємо. Спокійно. З верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Руки в сторону. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. До себе. Руки в сторону, перед собою. Поїхали. Розпочинаємо. До себе. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне за руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо. Поїхали, виконуємо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо, руку на пояс виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руку на пояс. Ноги на ширині пліч виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нога на ширині пліч. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. З будь-якої розпочинаємо. Поїхали. Виконуємо. З якої зручніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ліву ногу, розминаємо носок без різких рухів. Поїхали, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу ногу ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І переходимо до вправи на прес. Робимо сьогодні один підход десять разів і на сьогодні все. Коліна зігнуті, руки за головою. Спокійно. Поїхали, виконуємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, руки за головою. Вісім, дев'ять, без різких рухів, спокійно. І десять. І замираємо на десять секунд. Раз, два, три. Тримаємо прес. Чотири, п'ять, шість. Під кутом десь приблизно сорок градусів. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ви всі сьогодні виконували дуже великі молодці. Не забувайте підписатись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей, діти. Бувайте, папа, на все добре.